Для найменших ми пропонуємо приготувати манну кашу, ідеальну, без грудочок, ніжної консистенції. Точно сподобається дітям. Нам знадобиться молоко. Будемо розбавляти його з водою. Вода, манна каша, трішечки масла, сіль, цукор або мед. Ми відміряємо в рівних пропорціях воду і молоко. Я буду готувати подвійну порцію, тому у мене піде дві склянки молока, переливаю в кастрюлю, і дві склянки води. Якщо готуєте одну порцію, то відповідно одна склянка води і одна склянка молока. Трішечки посолю, буквально трішки, і трішки посолоджу. Це не обов'язково, можете потім додати дітям варення, буквально трішки. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Поки молоко кипить, ми відміряємо манну кашу. Нам потрібно вісім столових ложок. Молоко закипіло, зменшуємо вогонь і акуратно, помаленьку всипаємо манну кашу. Я беру вінчик, ним дуже гарно перемішувати. Правда, в мене спеціального немає, я з блендера використовую. Змінюю вінчик на ложку і при постійному помішуванні варю ще десь п'ять хвилин до загустіння манної каші. Погляньте, каша без жодних комочків. Каша зварилася, накриваємо кришкою і даємо ще пару хвилин настоятися. Каша готова. Додаємо шматочок масла. Ну, це на ваш розсуд.